Стіни рідної школи тепер освячені їхніми обличчями. Ці обличчя звичайних людей, але ми називаємо їх героями. Хоча самі вони стати героями ніколи не прагнули, ба більше, хотіли жити у мирній, вільній державі, кохати своїх дружин, виховувати дітей, бути опорою своїм батькам. Однак ворог, який прийшов на українську землю, змусив цих чоловіків відмовитися від власних бажань і стати на захист рідної землі. 17 листопада в Рогатині відбулася важлива подія – відкриття на будівлі школи меморіальних дощок у пам'ять колишніх випускників загиблих воїнів Югана Івана, Богдана Лещишина, Юрія Іванціва, Віктора Головльова. Учителі, учні Рогатинського ліцею номер 1, представники влади, військові, священники, родини загиблих захисників прийшли віддати шану воїнам, які поклали свої життя заради мирного неба над Україною, заради кожного з нас.
Наше шкільне подвір'я. Тут тисячі слідів випускників. Ще коридори, класні приміщення вчувають голоси випускників різних поколінь. І от сьогодні ми зібрались на нашому шкільному подвір'ї, щоби зустріти наших героїв-випускників, які навічно повернулись до стін рідної школи. Це Іван Юган, Богдан Лещишин, Юрій Іванців, Віктор Головльов. І, напевно, сьогодні, коли вже другий рік точиться війна, ми усвідомлюємо, яка ціна нашого мирного, спокійного вечора, ночі. А ціна – це є смерть, кров наших воїнів, які там, на сході і півдні України, тримають небо. А ціна – це є сльози, біль у серцях родин, які віддали своє найдорожче, <clears throat> своїх дітей, своїй рідній землі Україні і за кожного з нас.
Ми платимо надзвичайно велику ціну за незалежність. Покоління українців боролися у війнах за волю, долю українського народу. І сьогодні зло прийшло до нас. 631 день вторгнення, агресії на нашу землю. Ворог прийшов не змінити владу в Києві, не побороти нацистів. Ворог прийшов, щоб знищити українців як націю, знищити нас, українську мову, знищити нашу ідентичність, знищити все, щоб не було на карті такої держави, як Україна. Тисячі наших земляків, наших рогатинців зараз воюють.
Ми з вами багато поранених, багато скалічених. Я вірю, що прийде перемога, і ми переможемо. Але вони вже ніколи не обіймуть свої родини. Вічна пам'ять героям. І слава Україні!
Квіти, молитва, слова подяки, сльози і очі, очі героїв, які щодня проводжатимуть своїм поглядом тих, хто йтиме до школи вчити і вчитися. Відтепер вони житимуть не лише у наших серцях. Пам'ятні знаки на стіні ліцею будуть нагадувати кожному, яку ціну Україна платить за свою свободу.
Тяжко говорити в такий час, але говорити необхідно. Дякувати необхідно людям, які вшановують пам'ять наших дітей. Дякувати тим дітям, які там в окопах на Мар'їнці, на Авдіївці, кістьми лежать в таку погоду, стоять на життя, на смерть стоять, щоб нас захистити. Дякувати також тим лікарям, що в Дніпрі, яких робочий день всі 24 години. Я була в Дніпрі, я була свідком їхньої праці, їхнього відношення. То тяжка праця їхня. В них виходить зі 100 чоловік 96 живими. У мене Віктор попав в число тих чотирьох, яких рани не були сумісні з життям. Була боротьба 4 сутки, але так було угодно Господу. Така коротка лінія життя його була відмічена Богом. Але я дякую Богу, що мій син не став боягузом, не став втікачем, він пішов за Україну, він пішов за нас, за людей, щоб захистити їх.
Я хочу подякувати ініціаторам і вам всім присутнім за створення цієї меморіальної дошки, тому що в такий важкий для нашої родини і для нашої країни час нас підтримує то те, що є пам'ять і пошана нашим героям. Добре, що на вашій школі буде згадка про них і інформація. І я надіюся, що хтось з учнів колись зверне на них увагу, прочитає інформацію про них, зацікавиться їхнім подвигом, і вони стануть для них натхненням, добрим прикладом для подальшого їхнього життя. Богдан, він був Дуже життєрадісним і оптимістичним. І я щаслива і горда, що була його дружиною. Він був прекрасним батьком нашій донечці. Шкода, що Бог нам виділив лише 9 років подружнього життя. Так само Богдан був великим патріотом України. Він дуже любив своє село. Незважаючи на свої високі військові чини, він ніколи не цурався сільської праці. Він дуже любив свою маму і завжди їй допомагав. Так само мене тішить то, що я спілкуюся з військовослужбовцями, з якими він проходив службу, і всі його згадують дуже добрим словом і світлою пам'яттю. Він загинув на полі бою як справжній герой. Він віддав найцінніше, що міг віддати, своє життя, і було дуже щемливо, коли на річницю його загибелі приїжджали військовослужбовці, свідчили і дякували, що завдяки йому вони зі своїм особовим складом змогли вийти живими з того пекла.
Я дуже сильно своїм татом Іваном пишаюся. Він був справжнім героєм, патріотом України. Пішов воювати за батьківщину, не побоявся в свої роки. Хочу дуже щиро подякувати міській владі, керівництву першої школи, що не забуваєте, пам'ятаєте за таких героїв, що поставили такі дошки пошани. Дуже вам дякую. Герої не вмирають. Слава Україні!
І сьогодні не втрачають актуальності слова, виголошені більш як 100 років тому Михайлом Грушевським на похороні розстріляних під Крутами. Велике щастя загинути так, у боротьбі. Велике щастя окупити своєю кров'ю забезпечення цієї свободи. Стримайте сльози, які котяться з ваших очей, бо ж ті, котрих ви ховаєте, доступили найвищого щастя – умерти за отчизну. Їх слава і вдячна пам'ять про них житиме з нашою свободою разом, серед народу нашого, однині і до віку.